Всіх дівчат вітає ювелірний гурман. Ласкаво просимо до нашого вогника. І сьогодні в нас жовто-зелені лабрадори. Поїхали! Отже, якщо ви є любителькою великих каратних каменів, то ця каблучка саме для вас. Дивіться, яка вона величезна. Тут лабрадорова таріль ціла. Наш лабрадорчик тут в діаметрі 4 сантиметри. Має шикарну іризацію. Колір, дівчата, зверніть увагу на колір. Він від насиченого жовтого і десь до такого зеленувато-синюватого кольору. О, дивіться, ну, має тріщинки, як і всі лабрадорчики. Це для саме лабрадорів то нормально. От. Так виглядає каблучка з внутрішньої сторони. Лабрадор наш має шикарну іризацію. Теж шинка стандартна, як зазвичай у індійських виробників, вона подвоєна. Розмір каблучки 19. Подвоєна шиночка дає можливість шляхом підтиснення зменшити розмір, ну, на один то точно. 2740 гривень вартість цієї красунечки. Шикарний градієнт, шикарні кольори. Веселка та й годі. Побігли далі. І наступні в нас будуть сережечки на підвісних частинках в гранюванні. Гранювання тут, ну, скоріш за все, що бріолет. Застібочки мають завишення. Так виглядають камінчики з іншої сторони. На підвісних частинках тут, бачите, теж шикарна іризація. І камінчик буде з обох сторін виглядати презентабельно.
Іризація в сережечках відрізняється від іризації в каблучці. В каблучці там взагалі шикарний такий градієнт. Ну, в сережечках теж такий симпатичний малюночок. Тут ми можемо бачити і яскраво синій, і жовтенький, і зелененький, і такі чорненькі вкраплення. Красиві такі сережки, вони стильні, енергетично наповнені, я б сказала. Ну, я так от відчуваю від них таку енергетику. Ну, взагалі, лабрадор – це енергетично сильний камінь. І верхній камінчик, верхній лабрадорчик має діаметр 1 см 9 мм. І підвісні частинки в діаметрі 2 см 3 мм. Да, такі вони величенькі, помітні. Вага однієї сережки 13 грам, а другої сережки 12,7 грами. Така красуня. Такі красунечки 3200 гривень. Вартість їх. І я б сюди могла б додати ось такого красеня браслета. От. Він теж шикарний каратний красень, теж в гранюванні. Камінчики попадаються і такі, як і в сережечках, от, наприклад, цей. От. А ось ці вже зелененькі. Ну, давайте роздивимося браслет. Дівчата, він ледве вміщається у мене на руці. 7 шикарних лабрадорів в огранюванні бріолет. Ось це центральний камінчик. Має діаметр 2 см 6 мм. А найменші ось ці, так, давайте, от, ось ці найменші, 2 см в діаметрі. Ну і проміжкові то вже відповідно. От. Я вже їх не міряла, ну ви вже можете собі уявити, що вони Теж не маленькі. От, шикарна річ. Дівчата, цей браслет на великий зап'ясток. Його розмір найменший 20, найбільший 22,5. Тобто, у кого широка ручка, великий зап'ясточок, це бездоганний варіант прикрасити свою ручку. Ось так він виглядає з іншої сторони. Бачите, камінчики бездоганні, бездоганні. Застібочка, карабінчик. З іншої сторони ось таких, як сказати, два елементи у вигляді ланцюжочка. От. Ось так він буде десь приблизно виглядати на вас. От. 6400 гривень вартість цього красення. Дівчата з крупними ручками раджу, придивіться. Дуже рідко попадаються такі речі. Ну, бачите, ви вже самі бачите ці камінці один в один, один в один. І ще хочу сказати, що вони, бачите, такі як напівпрозорі. От. От бачите, вони як напівпрозорі такі, ну тут, може, і не сильно видно. Ну, видно, видно, все одно видно. Тріщинки, так, вони присутні. Це лабрадорчики. От, це для них нормально. От. Ну що ж, побігли далі. І крайня на сьогодні прикраса, ще одна каблучка, теж з класною іризацією. Дівчата, тут, от дивіться, її не треба не крутити, не вертіти. Ось так. От одягли, і ось вона, ось іризація. І дивіться, ось так ви її перевертаєте. О, і теж іризація, бачите? Дуже приємний такий відтіночок. От, приємний очам.
Яскраве світіння. Ось так ця красуня виглядає зсередини. Теж стандартна для індійських прикрас шиночка. Вона подвоєна. Розмір каблучки 19,3, 19,4, але знову ж таки завдяки такому дизайну шиночки її можна у ювеліра підтиснути на один розмір точно. А може і півтора, це треба міряти. І бажано це, ще раз, дівчата, вам наголошую і раджу робити це у ювеліра. Камінчик має у висоту розмір 3,8 см і в ширину 2 см. 1900 гривень вартість цієї красунечки. Дівчата, придивляйтесь, от раджу придбати. Ви залишитесь задоволені. І давайте, дівчатка, порівняємо. Перша каблучка, наша величезна тарілочка, 2740 гривень вартість. І от сама була крайня на сьогодні, 1900 гривень вартість. Дівчата, дивіться. От, ну, красива іризація, ну правда ж, да? І давайте браслетик з сережками порівняємо теж. Сережечки вартістю 3200 гривень, браслет 6400 гривень. Да. На жаль, нема каблучки в мене, от саме в огранюванні. От, але, може, з товаром надійде. І можна буде скласти гарнітурчик. І на цій чарівній лабрадоровій жовто-зеленій ноті ми з Рубінчиком завершуємо сьогоднішнє відео. Стосовно придбання прикрас пишіть нам на WhatsApp, Viber, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. Дякуємо всім дівчатам за зворотній зв'язок, за ваші лайки, за ваші підписки, коментарі, перегляди. Ми це цінуємо, бо для нас це дуже важливо. Ну, а ми з Рубінчиком, як завжди, бажаємо вам нових прекрасних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!